Сейчас будемо показувати китайське произведение искусства. Диви, яке написано по китайському. Пінгхе. Пінгхе. Поняли, хто не знав. А, red. По-нашому помело. Помело чи помело, я не знаю. Коротше, якесь помело і дуже китайським красиво обрисовано. Hot. Насчет гарячого я не уверен. Рисують дуже красиво. Дивіться, яке червоне таке все. Зараз подивимося. Надіюсь, не так, як червоні акумулятори в ліхтариках. <laughs> 9900 мА. Так, хорошо. Як ти виглядаєш, звір? Ніколи в житті не їв. Перший раз розпаковка. Може, тут вас снять. Мене за столом не знімає. Ой, ой, не я. Так, що у нас тут? Ближче може. Ближче мене. Щас ми покажемо, що це таке. Розрізаємо цю пленочку. Мягеньке, кстати. Пахне як грейпфрут. Да? Як грейпфрут, чітко. Не диня. Так, а як його відкривати? Кіндер. Ігор, дивися, кіндер сюрприз. Диви який.
Чё?
<laughs>
Постой, Настя, покажу попкорн.
Хорошо. Так. Що, давайте його вскривати. Я не знаю, як його правильно вскривати, так що вскриваю по-своєму. Як я люблю апельсини, мандарини вскривати. Так. Ого! Ого! Скільки тут всього! Як Фантомас зараз маску буде знімати, де? О! Нічого себе шкоринка! Оце ось шкоринка. Це скільки чаю наварить можна з неї, де?
Чё?
Диви який. Не бачив такого, Ігор? Так, давай зараз з другої сторони.
Я уже бачила. Не таких. Это очень похоже на лимон.
Це як мандаринка, тільки велика.
Это похоже на лимон.
Да. Диви який.
Вот цієї штуки похоже на лимон.
Ти кидаєшся всякими цими. Так. Оце біле ми не їмо. Ми таким не питаємося, пожалуйста.
Ну да.
Давай зараз обчистимо його. Як картошку зараз почищу. Може, я неправильно вскриваю, я не знаю, ви там мені поправте, коротше, якщо неправильно. Ну, я по-своєму роблю.
Мам, куда положил ты? Сухарики? Та чипсы.
Я хочу велику, чітку дольку. Я хочу дольки.
Бум-бум-бум-бум-бум-бум-бум-бум.
Получається в мене? Перший раз в житті.
А где сухарики? Просто где сухарики? А сухарики где? Тихо. Тут делает змея. Вообще непонятно.
Так.
Я увижу змею.
Так. Так. Зараз знайдемо тобі сухарики.
Ну вы же тут были только.
Да, я почищу цю картопельку.
Когда я
Так, а як же його розділяти на дольки? Де?
Я знаю.
Прикинь, яка долька буде зараз.
Я не знаю як. Я не
Давай так, давай засунемо два пальця всередину і отак зробимо. Ні, я засуну свої два пальця, подожди.
Да не, я сам.
Я.
А почему я не могу?
Сила надо.
Вот это сила.
Диви який.
А це що?
Диви, яка долька. Диви какой.
Це очень похоже на лимон.
Да, і на апельсин теж похоже.
Только лимон має так багато деталей таких.
Да, текстури, да?
Ну да. Из-за того я думаю, что это лимон.
Зараз піду Насті однесу дольку. Скажу: на, апельсин, апельсин переросток.
Я понесу.
Давай, сейчас. Подожди, я ще одну одірву. Ось диви, яка красива долька.
О. Вот сюда.
Ну що, будемо пробувати?
Хай, а, ну ты видишь, два мамы.
Ну що я скажу? Це грейпфрут. Це грейпфрут. Да. Грейпфрут тільки не такий кислий.
Не дозрівший.
Угу.
Як на мене, не дозрівший.
Нормально.
Їсть це.
Де як відкриваються дольки?
Вона не хоче їсти це.
Диви як.
Вона не їсть це.
Можна навіть отак зробити, дивись.
Пап, папа, папа.
Дивися, можна зробити. Да.
Вона не хоче їсти це.
Не хоче їсти?
Да.
Тоді хай їсть.
Та вона не хоче даже.
Диви, як можна, диви. Де як можна одривати?
О, это что такое? Где?
О, можна отак прям. Ні.
Я нашел вот це тут.
Не, і жорстенько теж добре.
Где я нашел, пап?
Ну, О! Чуєш, мені нравится. Нормально.
Соку маловато.
А мені нравится, мені якраз саме раз.
О, я вижу еще под мышкой. Круглые формочки.
Нормально.